Шановний султане, дякуємо тобі за лист. Усі попередження прийнято до уваги та складено разом з іншими.
Так, так, так. Так, всім привіт, хто приєднується. Зараз буду робити звичайний салатик з кукурудзи, з яєць і з філе курине. Відварила сьогодні вже. Вирішила відварити. Так, зараз я яйця поб'ю. Не знаю, може зараз будуть прилипати. Так, поставила комп перед собою, щоб бачити, що ви мені пишете. Бачите, зараз я спробую. Зараз я спробую отак знайти чат. Де тут наш чат? І що ти квакаєш? Не квакай мені, будь ласка. Так, я хочу подивитися, що ви мені будете писати. Але чи зможу я оце зараз налаштувати? Ось воно є. Ура. Так, ну що, чотири чоловічка. Дивіться нас, приєднуйтеся. Прийшла після роботи. Думала, зроблю і те, і се, і п'яте, і десяте. Але щось уже у мене настрою немає. Не на п'яте, не на десяте. О, оце я таки знала, бачите? Це я зараз зроблю салат, господі. Я, як завжди, оце поклала в маленьку тарілочку, а воно, ця тарілочка була не повністю водою прикрита. Вже бачите, це, це буває таке. Я такий фантазер. Поставила і пішла сама. Зато я дві стірки зробила, поки яйця оце варила, не доварила по-людськи. Так, всім привіт. Всім привіт, привіт, привіт. Так, щось ви вже пишете всяку фігнятину.
Головне не заснути, поки я зроблю салат. Головне не заснути, бо я щас засну. Що ви там робите? В кого є добрий вечір? Добре, приятного аппетита. Дякую вам. Так, зараз трошки отак от напишу. <clears throat> У мене тут є чатик. Далеченько, але є. Яку, думаю, зроблю. Так, добре, добре, добре. Приємного апетиту. Це вранці я сьогодні вирішила похудати. Зварила два яйця. Ангеліна моя зробила гречку, зварила. Я поїла гарненько. Каву попила без цукру. Правда, з маленьким кусочком сиру, бо зовсім голодати я не можу. На роботі, правда, там гарненько поїли. Така теж кашка, да котлетка, да салатик з бурячка. А потім, після роботи прийшла на обід, поїла сало, супа, хребет, потім що, чай з маслом. Короче, моя диета накрылась медным тазиком. Привет, говорит, привет, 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 всем привет и привет. Guten Morgen, guten Morgen, guten Tag. Guten, guten. Так, і як зазвичай збиралася робити салат. Тут би треба хоча б шість яєчок на таку кількість м'яса, а в мене було чотири. Полінувалася бігти в магазин. Тому так. Так, потім це все викинемо. Дякую за лайки. Ставте мені лайки, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і будемо з вами разом щось готувати. Так, що робиш? Буду робити салатик. Так, зараз я візьму ножичок. Зроблю салат. Потім буду робити хатні справи. Зрозуміли? Хатні справи буду робити. Так, що ми робимо зараз? Нарізаємо грудку курячу. Я зроблю небагато, тому що У мене трошечки тут салатика. Хотіла збігати за йогуртом грецьким, тому що коли трошки притримуєшся правильного харчування, то треба йогурт оце по-грецьки брати. Він такий, як, як кефірчик, але... Ну, що ти хочеш? Я ж тебе погодувала. Не квакай. Квакаєш. Так, не стоїть. Так, Росія що робить? Що у вас там не стоїть? Бачите, я тут от дивлюсь свій ефір і читаю ваші коментарі. Так, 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 так. Так, та що ж це у нас одна рашка у чаті? Ой, дякую вам за, за сердечко. І за смайлики з, сер... з очима сердечок. Так. Дякую за чотири лайки. Що вам розказати? Що на сьогодні настроєння нема. У мене, коли є настроєння, я придумую такі історії, що сама потім передивлюсь, думаю, господі, що ти мелеш? Сама не можу придумати нічого. Не то, що не придумати, не можу навіть подумати, що я можу якісь такі історії згадувати. А коли немає настрою, то таке. Так, м'яско ми закидуємо обережненько. Так, це, мабуть, ми залишимо отакий кусочок. Це у мене малий любить просто відварну грудку. Ну, як малий? Мені писали, казали, не говори малий. Бо в мене вже сину, ну він не малий, просто як я своїх дітей називаю мала, малий. Хоча вони в мене вже далеко не, не малі. Так, оце в мене тут філешечка. Далі чотири яєчка. То в мене буде, мабуть, маленький ефір. Не маленький, а коротенький. Так. Чотири яєчка. Дякую за сердечко. В России изымают водительские права по выданным причинам, имейте в виду, гайки закручены. Я за мир свое главное в жизни.
О, що ви мені пишете? Бажаю здоров'я. Ми з України. Дякую тобі, Руслан. Одна людина точно з нами є нормальна, адекватна і все добре. Якщо хоч одна людина є в нашому чаті нормальна, значить, не все потеряно. Правда ж? Так, добре. А я далі кришу яйця. Так. Так, так, що ви мені тут іще пишете, калякаєте? Нічого, да? Ото таку іронію. Привіт вам із Узбекистана. Слава Україні! Теж дякую. Привіт. Якщо ви з Узбекистана, якщо вам подобається Україна, то теж вам привіт. Я з Києва, теж нормальна людина. <laughs> Добре, добре, Олена. Звичайно, з Києва. З Києва хіба можуть бути ненормальні люди? Тільки нормальні. А що ви готуєте? Привіт, С Ш А. Ви знаєте, вирішила приготувати якийсь салатик. Давно я нічого не робила. Звичайно, буду зараз он сир, яйця, кукурузка, цибулька. Не знаю, може, ще кину трошечки сирка. І утром я хотіла похудати, хотіла збігати в магазин купити оцей, е, як його, кефір по-грецьки, але прийшла з роботи така стомлена, навіть за яйцями не захотіла бігти, бо їх мало. Який там грецький цей йогурт. То так уже і буде з майонезом. І худання моє піде боком. Привіт, привіт! О, ще у нас нормальні люди. Я знаю, тут все добре. Так. Так, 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 щоб ви мене все бачили, все. Були в курсі всіх справ. Але я вже, бачите, салатик цей так швиденько зробила, що може ми зараз уже і завершимо. Ну нічого. Ой, дякую за сердечка, які ви мені шлете. дев'ять лайків, я вам дякую. Привіт, а в Одесі теж адеквати, що готові. <laughs> Ой, яка фраза. Звісно, в Одесі теж адеквати. В Росії готують набагато краще. От я ж кажу, Росія – це не адекват. А всі, хто з України, це все, всі адеквати. Вони тільки кажуть, я, я, то краще готуємо, то, то щось тему не розуміють мого стріму. Бачу, що готую, вони зі своїми лізуть е, якимись, е, коротше, все понятно. Так, я зараз трошечки Витру мою дощечку, приготую цибульку. Так, що вам можна показати? Можу вам вулицю показати. А? Так, е, несенітниця, не неси. Чол Сігма. Розмовляйте російською правильно. Все залежить безпосередньо від того, хто готує. Хорошо. Які я несенітниці не несу? Я говорю, як є, всю правду. Якщо комусь неприємно щось слухати, то то така справа. Так, все залежить, все залежить. Бульдог – це булка. Бо в Росії все морожене, як е, сахару насипали. Пішли звідси он. Геть з України, геть, геть, геть з України, геть, геть. Так, добре. І що мені треба ще? Я зараз цибульки чуть-чуточку туди кину. І на цьому мій салатик буде вже смак... будемо смакувати. Да? Щас, щас, щас. Оце полізла цибулю шукати. Подивіться, яка в мене тут цибулинка проросла. Он яка красива, бачите? Всі, все хоче жити. Ой, яка красива. А у мене ж уже у баночці там цибулі, я вже її всю пообщіпувала. Так. Так, так, так. Треба буде або купувати. Так. Я не приготувала цибульку. Щас. Господи, ще поки виваляєш ту цибулю. Так. Ой, я вам дякую, що так, Україна понад усе, смерть ворогам. Да, від далеко, вам далеко від Росії. Так а нам і не хочеться вашої Росії. Ви думаєте, що ми хочемо вашу гавняну Росію? Нам вона не треба. Сто літ вона нам, можна сказати, матюком. Так, поряд її. Що поряд її? Так, поряд, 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 поряд. Боже, як вони задовбали, неадеквати пишуть. Точніше, не... Так, мене чути, тут мені трошки зателефонували. Напишіть, будь ласка.
А ну чути мене чи ні? З Росії дуже добре ставлюся до всіх адекватних людей будь-якої нації, будь то України, чи, га, чи хто там, таджик. Дуже шкода людей, які страждають. Так хочеться вже світу. Да, це правильно. І є люди, які дійсно, е, ну, в Росії я теж знаю, що є люди, які не винуваті, що є таке у бункері там сидить одне ненормальне, яке за- заставляє всіх людей страждати. Я розумію це. Але нам від цього не легше. У нас дуже багато загинуло, гинуть і далі люди, діти. Тому, як ви думаєте, яке відношення буде до вас? Тому так і виходить. Поганого окремо я теж не бажаю нікому ні війни, ні смерті, нічого. Але дивлячись на ваші оці всі коментарі, що приходиться думати? Ой, коротше, не про те тема. Так, що ви мені ще пишете? Все буде Україна, слава героям, звісно. Це стрім з Одеси? Ні, це стрім з України, з, господі, з України, з Києва. Дивіться, роблю салатик, звичайний, просто такий, знаєте, себе вже побалувати захотілося, то у мене кіт хазяйнує. Так, ну от, сюди покладемо. Зараз я візьму. Пробуємо завжди, чи м'якенька, чи тверда. Землячка. Угу. Да. Нормально. Така не тверда, не м'яка. О, Таня сьогодні брала, ти бачиш, ти брала сьогодні премії. Олівки тобі були тверді, а мені кукурузка така чуть-чуть, ну, можна чуть-чуть м'якенька, щоб була, але вона не настільки тверда, щоб була, типу, поганою. Ну, коротше, такий середнячок. Так, смачний буде салатик. Да, тільки я оце не знаю, додавати сюди ще сиру, чи вже він і так буде. Це так, я з Донією поїм, бо Матвій у мене не їсть такого. Так. Чуть-чуть зараз підсолю. Ого, і вийшла ціла тарілка. Я думала, буде мало, а воно ще нічого вийшло. Так. Чуть-чуточку я підсолю, тому що Кукурузка вона солоденька. Так. І зараз майонезом заллю. Не знаю, сира мені туди додавати чи ні. Сумніваюся, ще думаю, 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 але, мабуть, не буду додавати. Дякую вам за лайки. Так, тринадцять лайків, рецепт, рецепт. Відварити куря-, курячу грудку. Я відварила дві, але покришила тільки півтори. Банка кукурузи і чотири у мене тут яйця. І я люблю просто цибульку зелену, не зелену, а оце ріпчасту, щоб вона трошки хрумтіла. Все, це просто салат, е, називається із того, що є в холодильнику. Ти неадекватніший. Скиньте адресу на дегустацію. Ви в Києві? На Воскресенку дорогу знаєте? Додайте сиру, буде смачно. Ну, не знаю. Я зараз <clears throat> можу додати сиру, в принципі, в принципі, потерти його. Чуть-чуточку. Щас я, може, потру. Це так, бо він і так буде дуже ситний. Так, чого ти мене потухаєш? Ля. О. Так, давай, будь ласка, не випендрюйся. Киця моя залізла вже на, на підвіконня. От скажіть, будь ласка, це можна витримати? А? Зараз буде йти по столу. Так, а чого у мене комп'ютер вимкнувся? Дякую за... Я ж казала, ну дивіться, що виробляє. Кс. Я тебе дам. Бачите? Так, замариновано це та ні. Коли я там її маринувала? Більш мені це робити нічого. Зараз отак от трошки додам сиру. І на цьому все. Да, я хотіла, звісно, з грецьким е, йогуртом. Але вже буде. Так, я трошечки сира, бо я не хочу, щоб він був таким. А ідея, в принципі, непогана. Я думаю, якби е, замаринувати цибульку, то воно було б така хрумка, би була б вона прикольна. Ну, класна, коротше. Так, що у мене з комп'ютером? Ти чого це мені випендрюєшся? Так, ну що, заливаємо. Так, отак, все одно не хоче щось він мені показувати. Він мене старенький, там відходить трошки. Контакти. Привіт, Воскресенки. Добре. Е, британська віслоуха. Е, завжди забуваю, які у нього, яка у нього порода. Так, ну і майонезика тепер так щедренько. Хоп-хоп. Із пепешного салата салат перетворюється в майонезно некорисний салат, але дуже смачний.
Тому що тут, в принципі, як для пепешного салата, прикольний салат, гарний. Можна ще і кукурузка гарна сюди підходить. Горошок консервований був би ще краще, але то вже зовсім інша історія. А ананаси б сюди пішли, вообще, взагалі б залюбки. Якби ще ананаси сюди додати. Угу. Безвкусний. Так. І торчин теж гарний в салатах. Угу. А грибочки сюди можна, от я відчуваю. Королівський майонез саме смачний. Ага, це ще велику пачку купили. Потрошки доливаємо. Так, я вам щиро дякую. п'ятнадцять лайків, двісті двадцять п'ять людей мене дивиться. Я вам дякую за те, що ви приєдналися на ефір, до ефіру. Тут трошки неадекватних поганяли. Адекватним всім сказали: любимо, цілуємо, обіймаємо. Всім українцям здоров'я, миру, добра. І смачного вам вечора, щоб у вас завжди були смаколики на столі, щоб у вас були гроші для того, щоб купити всякі смаколики, поїсти, наїстися з задоволенням. Угу. Завжди чекаю ефіру. Олена Бігун, да? Приємного апетиту. Вам щиро дякую. Так, ну що, я сьогодні не готувала нічого, але якщо і буду готувати, то я вже буду без ефіру. Бо мені треба ще по справам, мене вже друга стірка постирала. Тому так, все. Я сьогодні готувала отакий салатик. Я вас всіх обіймаю. Бажаю гарного вечора. Можливо, наступного разу я вже тоді буду трошки щось продумаю і буде цікавіше. Так, поки ви у мене є, значить, плани на суботу. Можемо говорити м, трошки зарано, але чекайте ефіру, буде дуже цікаво. Не їжа, не їжа, але з їжею теж пов'язано. Дякую за ефір. Все, Оленочко, і вам дякую за такі добрі слова. Всіх вас обійняла. До зустрічі, до наступних ефірів.